Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. І не просто так, а тому що. Так, потому что потому, як сказав один божевільний психопат Путін. Так. Так ось, стосовно Путіна і його божевілля. П'ята річниця, от намедни, говоря по-русски, так, <laughs> його геніальної, звичайно, статті «Об историческом единстве русских и украинцев». Вона була видана, ну, надрукована, випущена, не знаю, може написана в 2021 році і фактично стала, ну, я не знаю, як це можна сказати, інтелектуально-духовною основою для московитів-андрофагів, ну, першопричиною фактично війни, агресії московитів-андрофагів проти України. Чомусь у нас на це ніхто не звертає уваги. Ну, в нас же ж не простецький канал. Тому ми звертаємо увагу на глибинні речі, так, які відбуваються у цьому світі і, звичайно, стосуються нас. Перш за все, нас цікавить те, що стосується нас. І ось отут оця стаття, яка, як він каже, що треба ліквідувати першопричини війни, він і, звичайно, кінь Лавров, але оце є першопричини війни. Так. Тобто там все викладено цим божевільним психопатом. Так, я не думаю, що він його писав. <laughs> Так, але ж, якщо говорити далі, то фактично оці всі його, говоря по-русски, поползновения До Трампа, до кому він там ще розповідав? Ага, Макрону він розповідав це все, Трампу, Віткову, цьому Кушнеру і всі ці шоблі. Він оце все розповідає при зустрічі, так, і не тільки він розповідає, а там і Лавров, і інші, там про половців, про печенігів, все, все це така каша. Так, така, ну я не знаю, як це можна все назвати, ну, у психіатрії це називається, говоря по-русски, бред обыденных отношений. Оце воно. Оце. І це, виявляється, є першопричиною війни. Ну, якщо почитати, воно є в відкритому доступі. Так ось мені там оці коментарі стосовно цієї статейки, мені сподобався один коментар. <laughs> Так, ось що пише один дописувач, так, мовою оригіналу. Подполковник КГБ совершенно ничтожными достижениями в службе, це він про Путіна, и кругозором командира роты пишет псевдонаучный доклад, который, кстати говоря, писали, скорее всего, литературные рабы вроде Мединского, так, є такий. Прекрасно с этой программной статьей диктатора ознакомиться, чтобы понимать, что за каша там в его башке. Не поспоришь, какое же ничтожество вершит судьбы двух народов, перед каким ничтожеством пресмыкаются лидеры стран западной демократии, экономика и технологические возможности которых на порядок превосходят путинские. От мені у цьому всьому, ну, звичайно, дописі цьому цікаве не стільки характеристика, так би мовити, цього Пукіна. Ну, все тут сказано абсолютно, абсолютно правда про нього. Але мене дивує от останнє, оте, що ще раз, ну, перед каким ничтожеством пресмыкаются лидеры стран западной демократии, экономика и технологические возможности которых на порядок превосходят путинские. Це ж факт просто. Я не знаю, що це таке. Слухати оцю всю галіматью. Я пам'ятаю, коли Цей Пукін приїхав до Франції, так, і розповідав Макрону про нашу русскую, так, <laughs> королеву Анну, яка заклала. Це ж така ганьба неймовірна. Його слухають оцю всю галіматію, тому що, ну, тоді, коли вона приїхала із Києва і привезла своє Євангеліє до Парижу, де ще жаби квакали в Парижі, так. І її чоловік, і навіть її син були неписьменними. Що ж було в той час у Московії? А в Московії їли людей в той час, андрофаги. Московити-андрофаги їли людей. Оце рівень. Рівень у нас, Ярослав Мудрий, бібліотека величезна, яку, не знаю, або спалили московити, або десь заховали, щоб її ніхто не бачив. Так, тому що якщо витягнути ту бібліотеку і подивитися оце єдинство, так зване, залещан, із русинами-українцями у той час, коли там ні на слов'янській мові не говорили, нічого там не було. Це нуль просто був повний. Так. А тепер нам розповідають про те, що в нас існує якесь єдинство. І вони прийшли сюди до нас це єдинство відновлювати. Так. Люди, ну, абсолютно іншої культури, ментальності, генетики зовсім іншої. Ну чого ж ти такий-сякий, говорячи про єдність двох народів, та засекретив генофонд оцього русского народа? Ну чому? Ну давайте порівняємо український генофонд і московський. Чому він засекречений? Та тому, що вони не порівнянні. Це різні расові типи навіть.